Золото у кросі, бронза у стрільбі з малокаліберного пістолета та греплінгу. Спортсмени з Хмельниччини підкорюють п'єдестал пошани на міжнародних змаганнях. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо про знаковий для регіону чемпіонат України зі спортивної гімнастики. Вітаємо, приєднуйтесь. Кросмен з Кам'янця-Подільського – переможець чемпіонату Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій з кросу. двадцятитрирічний Андрій Атаманюк дебютував у категорії «дорослі». На дистанції десять кілометрів фінішував із часом тридцять одна хвилина та тридцять п'ять секунд. Додамо, що разом із кам'янчанином стартував представник Старосинявщини Вадим Лонський. Він став другим. Різниця склала двадцять чотири секунди. На цій дистанції виступили ще двоє українців – кросмен зі столиці та Рівненщини. За підсумками змагання, чоловіча збірна посіла перше місце у командному заліку серед країн-представниць чемпіонату.
Очікував я трошки більшої конкуренції, думав, що хлопці будуть трошки посильніші, так як по, з тренером дивились їхні результати в літньому сезоні, і досить такі хороші показували вони секунди, і очікувалася боротьба більш така сильніша, але мені вдалося вже на третьому колі трошки від них відірватися і втримати перевагу, тому сталося як сталося, я задоволений, що я виграв, але очікували, що прийдеться поборотися більше, чесно кажучи. Ми розуміли, що командою ми можемо попасти в призи, тому що конкуренція не була такою високою, і це потрібно було робити. Вадим став другим, я його чекав вже з прапором на фініші і всіх хлопців. Тому задоволені, що попали, попали в перше, перше місце, і це прекрасно, що командою також ми стояли на п'єдесталі.
Приймала старт Румунія. Загалом змагалися легкоатлети з одинадцяти країн. За індивідуальні та командні нагороди боролися у категоріях юніори, молодь та дорослі. Збірну України представили вісімнадцятеро спортсменів. За інформацією відділення Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області, цей старт став важливим етапом підготовки до чемпіонату Європи з кросу, який чотирнадцятого грудня відбудеться в Португалії. Бронза у Каїрі. Команда стрільців, до складу якої увійшов представник Хмельницької області, здобула нагороди на чемпіонаті світу з кульової стрільби. Віктор Банькін виступав зі збірниками Олегом Омельчуком та Павлом Коростельовим. Змагалися у стрільбі з малокаліберного пістолета на дистанції п'ятдесят метрів. Додамо, що обійшли українців спортсмени з Республіки Корея та Індія. Різниця із золотими медалістами склала чотири очки.
В одиночному турнірі найкращий результат показав львів'янин Павло Коростельов, посів п'яте місце. Віктор Банькін став п'ятнадцятим, настріляв на п'ятсот сорок п'ять очок. З бронзовими нагородами з чемпіонату світу з греплінгу повернулися додому двоє спортсменів з Хмельницького. Давид Хоманець виборов медалі серед п'ятнадцятирічних борців, Яна Павлюк у категорії Ю сімнадцять. Дали бій суперникам у розділі без кімоно.
Дуже міняється техніка боротьби і сама фізична сила. Я перейшла в цю категорію, коли ще мені було взагалі п'ятнадцять років. Тобто я борюся зараз старшими. Це важко, але це також досвід і також, ну, доволі хороший результат.
Яна на світовому старті вже мала досвід виступу. Минулого року була призеркою. Давид Хоманець ж дебютував на змаганнях такого рівня. Вирушив на старт у статусі чемпіона Європи.
Європа, змагання трохи мені допомогли підготуватися морально до світу е, і фізично. Я помилки відпрацьовував свої від Європи, відпрацьовував вправи е, з Європи, щоб на світі краще поборотися. Зараз я буду відновлюватись десь днів десять, щоб я відновився і вже буду готуватися. Я переходжу в вищу категорію Ю сімнадцять, і там вже буде набагато тяжче, аніж в Ю п'ятнадцять. Треба готуватися набагато потужніше, аніж раніше.
Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять перше, Ю двадцять третє в ногі, і не помиляюсь, якщо то Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять в гі також перші місця командні. Загалом Україна, навіть американець, виходили з ним на п'єдестал. Стояли, виходить, ми перша Україна, Американ, Америка друга і третє Казахстан. І американець мені каже: You, you the best, you the best nationally. Нація потужна. Кажуть, молодці, що працюєте в такий час, в такий стан.
Чемпіонат світу з греплінгу приймала Греція. Команда Хмельницької області – срібна призерка чемпіонату України зі спортивної гімнастики. Випередили збірну атлети зі столиці. Також наші гімнасти здобули нагороди в багатоборстві. Нагадаємо, Хмельниччину на чемпіонаті України представила збірна у складі шести спортсменів.
Запекливо боролися. Е, Було зроблено тридцять шість комбінацій е, зі всіх і не не допущено жодної грубої помилки. Как би, так як ми в самої залі, це і гарна підготовка була, хлопці всі гарно, в гарній формі підійшли, то це спрацювало. Наші майстри спорту, вони по багатоборству Саша Любченка посів друге місце, Мадаліна Богдан став бронзовим призером. Тус Роман нарешті все-таки зайшов на п'єдестал. Він посів друге місце по майстрам спорту юніори.
І наші другорозрядники знову повторили свій результат і зайняли всі три місця. Трачук Арсен перший, Музико Олексій другий і Ніколаєв Артем третій.
Додамо, що у чемпіонат України зі спортивної гімнастики приймав Хмельницький, змагалися спортсмени до двадцяти трьох років. Усього майже сотня атлетів з різних куточків України. Тривав впродовж чотирьох днів, визначили переможців у командних змаганнях, багатоборстві та його окремих видах.
Географія ж дуже широка, адже приїхали майже зі всіх областей, де є гімнастика, де є прилади, де є снаряди, де готуються діти. Ці змагання, хто виграє, ну, перші призові місця, він автоматично потрапляє в резерв кандидати, бо дорослі у нас в основний состав попадають. І вже з ними працюють в збірній, запрошують на збори.
У нас зараз з потенціалом дуже багато проблем у зв'язку з тим, що багато виїхало людей, тренерів і дітей. І хто у нас залишився, ми робимо все, щоб їх підняти на рівень міжнародний, так що ми могли боротися за медалі. Є у нас Чепурний, який завоював зараз бронзу на чемпіонаті світу. І є молодий у нас Головін, на якого ми надіємося. Ну і Олег Верняєв, який зараз е, проходить реабілітацію, восстанавливається, і надіємося, що він підтримує команду.
Хмельниччина і Хмельницький вперше приймають змагання такого рівня. До цього ми йшли тривалий час, придбали обладнання, яке відповідає міжнародним стандартам.
І з моментами, але без перемоги. еф ка «Епіцентр» Кам'янець-Подільський у дванадцятому турі української прем'єр-ліги мінімально поступився «Оболоні». Відкрили рахунок у матчі і вели у ньому кияни вже у другому таймі. Зменшили відрив підопічні Сергія Нагорняка. Головою спрямував м'яч у ворота суперників Вадим Седун. Під завісу матчу пробивали Сіфуентес і Андрій Бурячук та врятував «Оболонь» голкіпер. У підсумку один два і перемога за киянами. В післяматчевому коментарі наставник «Епіцентру» сказав, що переломити хід зустрічі не вдалося через брак індивідуальної майстерності гравців та помилки. Наразі кам'янчани розташувалися на тринадцятій сходинці у турнірній таблиці. Черговий матч відбудеться наступного тижня двадцять третього листопада. На виїзді гратимуть із Поліссям. Житомиряни наразі йдуть третіми у турнірці.
Гол за кілька секунд до закінчення матчу. Еф ка «Поділля» вириває заліковий бал у домашньому поєдинку проти полтавської «Ворскли» на компенсованих хвилинах. І таким чином продовжує безпрограшну серію. У третьому турі поспіль не поступається супернику. Скористався моментом і поцілив у ворота полтавчан Владислав Шкіндер.
Чи вдасться зрівняти результат на табло? Хороший навіс, удар головою, нічия один один, Поділля зрівнює шальки терезів на останніх секундах зустрічі. Фантастика!
Дуже задоволеним своїми гравцями, те, як вони виконували те, що ми їх просили, і до забитого гола майже м'яч під контролем був в нашій команді. Тобто, якщо у нас в двох попередніх іграх не вдавалося контролювати м'яч, то сьогодні навіть при тому не ідеальному газоні ми дуже достойно контролювали гру. Да, пропустили м'яч, і було б дуже обідно віддавати очки в такій грі, де ми дійсно заслуговували як мінімум на нічию.
Попереду на Поділля чекає черговий домашній поєдинок. Цієї суботи хмельничани гратимуть із еф ка «Юкса». До зимової перерви команда загалом матиме три поєдинки. Залікові бали до своєї скарбнички продовжує додавати волочиський агробізнес. Чергові три очки записав за підсумками матчу із еф ка «Чернігів». Відзначилися голеодори клубу Роман Кузьмин та Максим Войтіховський. Тож два нуль і підопічні Олександра Чижевського дихають у спину одеському «Чорноморцю», який у черговому турі розписав мирову із харківським «Металістом». Тим часом сімнадцятого листопада агробізнес на виїзді зіграє із лівим берегом, який наздоганяє команду з Волочиська у турнірній таблиці. Тож на вболівальників чекає справжня битва за очки у першій лізі напередодні зимової паузи. Єдина хмельничанка на Дефлімпійських іграх і єдина українка на корті. Єва Флірко готується до виступу на ювілейній літній Дефлімпіаді. Остання відбудеться в двадцять п'яте, прийматиме її Японія. Розпочнеться спортивний форум п'ятнадцятого листопада. Теніс стартує наступного дня з одиночних ігор.
Підготовка для Єви це була дуже ретельна, довгий період відбувався. Дуже часто вони з татом, тому що саме тато є тренером Єви, вони дуже часто були на навчально-тренувальних зборах разом зі збірною командою України, вони майже весь час проводили в Києві. І тут треба розуміти, що Єва – це наша єдина спортсменка, яка буде представницею тенісу саме від України. І треба розуміти, що вона перша від Хмельниччини саме поїхала на Дефлімпійські ігри. Для того, щоб її підтримати, сто двадцять п'ять тисяч фінансова допомога по підготовці до Дефлімпійських ігор.
За інформацією Спортивної федерації глухих України, нашу країну на Дефлімпійських іграх представить делегація у складі двохсот шістдесяти осіб, серед них спортсмени, тренери та фахівці. Наша збірна боротиметься за нагороди у вісімнадцяти видах спорту.
Обмінялися перемогами. Б К Хмельницький Д Ю С Ш номер три у черговому турі чемпіонату України у вищій лізі зійшовся із Дідібао. Перший матч закінчився перевагою кам'янчан, у другому рахунок на свою користь схилили хмельничани сімдесят три сімдесят два. За інформацією Федерації баскетболу України, підопічні Ганни Шликової вдома прийматимуть Б К «Самбір». Саме ця команда у регулярній частині чемпіонату наразі йде без поразок. Кам'янчани ж зійдуться із ЧО Д Ю С Ш Чебаскет. Феєрія голів. С К «Сокіл» відзначився найбільшою кількістю голів у поточному чемпіонаті. Домашній поєдинок із «Атлетік Футзал» закінчився із рахунком шість нуль. Додамо, що команда з Дніпра випереджає хмельничан на одну сходинку у турнірній таблиці, та тепер відстань між командами скоротилася і становить чотирнадцять проти тринадцяти очок.
Хлопці, які війшли в ігру, і ті, що були на полі, і навіть ті, що нас були травмовані, війшли і правильно виконали всі аспекти, які ми робили до підготовки до цієї ігри у всіх і тактичних, і технічних, і фізичних напрямках.
У дев'ятому турі «Сокіл» вирушить в Коломию. Там у рамках екстраліги з футзалу зіграє із місцевою фурнітурою. Змагання серед місцевих спортсменів в обласному центрі вперше відбувся Кубок Хмельницького міського голови з боротьби вільної. На килим вийшло двісті п'ятдесят учасників, змагалися у чотирьох вікових категоріях. За словами організаторів, особливістю старту стало відзначення нагородами усіх учасників.
Тренуюся почти е, рік. Подобається мені займатися. Це дає силу. На змагання подобається їхати. Тренувалися кожен день. Сутички проводили в нас в залі, робили багато прийомів, відпрацьовування.
Набратись опиту, і якщо повезе, якщо докласти багато зусиль, і отримати кубок. Оце мета. Я займаюся тільки три місяці. В кі- в кінці літа тільки почав ходити. У мене це почало гарно получатися. І я через пару днів, як почав ходити, поїхав на змагання по області і зайняв третє місце.
Участвують спортсмени тільки Хмельницької області. Ми вирішили зробити трошки інший формат для того, щоб провірити резерви безпосередньо нашої області, на якому рівні наші спортсмени працюють в районах, на місцях. Представлено багато тренерів, які працюють безпосередньо в місті Хмельницькому. Є спортсмени з міста Городка, Волочиськ, є Кам'янець-Подільське, О Т Г, Нова Ушиця. Не так багато районів, але з міста Хмельницького понад сто п'ятдесят — сто вісімдесят учасників.
Таким спортдайджест був цього разу. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі разом із нами. Наближаємо нашу головну перемогу.